На Прикарпатті правоохоронці викрили стоматолога, який збував амфетамін. Незаконною діяльністю 28-річний Івано-Франківець займався не сам. Дантист очолив злочинну групу у складі трьох людей, які розповсюджували наркотики. Для цього зловмисники винаймали житло в обласному центрі. Наркотики зберігали просто в холодильнику. Ці чоловіки здійснили цю продаж на квартирі, яку вони наймали. Тобто, попередня схема була така, що один організатор, який працює стоматологом стоматологічній клініці, закуповував цю речовину. Вони її Посували в різні пакетики різної місткості і продавали. В Більшості продавали це біля кафе, нічних клубів. Ну і пізніше вже навіть продавали у себе на квартирі. Під час проведення обшуку за місцем проживання фігурантів вилучено амфетамін, марихуану та гроші з продажу наркотиків. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Члени злочинної групи арештовані за рішенням Івано-Франківського міського суду. Зломисникам загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна. До розслідування триває.